Так, отака в нас сьогодні локація. Це в криничці будемо робити. Криничка 13 метрів, водички мало. Ось о замовник наш. Він зараз вам більш конкретніше розкаже, що будемо сьогодні робити.
Привіт. Сьогодні будемо пробувати під 110 по методиці Богдана. Богдану привіт. Зробили фільтра, підготовили. Сітки П-56. А потім кусочок, якщо що, взяли, що доробимо. Будемо пробувати під погружний насос.
Да. Будемо спочатку розвідочку робити, скільки нам дасть пробуритися малим буром 90-м. Пробуримо, подивимося, скільки метрів зможемо пробурити там. І потім під 150-м буром будемо вже бурити під 110-ту трубу. Отаким буром будемо. Спочатку 90-м. От така сьогодні в нас задача. Так, у нас все готово. Будемо пробувати. Все підготовили вже. Штанги, насоси опустили, страховки. Починаємо буріння.
5 метрів колону обсадної труби.
Фільтрової, бля.
Фільтрової, да. А вон Андрюха зараз поїде донизу. Що, вперед?
Давай. Не момент.
Так, Андрюха вже усадив трубу. Там сантиметрів 20, звісно, завалило в забої, але вийшло. Зараз будемо промивати і пробувати ставити малишом на прокачку. Запускати, розкривати її.
Ну що, друзі, експеримент наш удався. Осадили ми 110-ту фільтрову трубу на 3 метри нижче уровня криниці води. Запустили насос. Дає нас скважина куб 200, вода не заканчується. Ондо, якщо видно, там в трубі видно водичка. Насос нижче стоїть. О, бачите, качає, качає, куб 200 за годину дає ця скважина. Тут ще лишили тако десь приблизно метр фільтрової зони вище Поставили, щоб як криниця набереться води, там воно притоки йдуть, якщо видно. Такі джерельця маленькі воно там б'ють, як набереться так криниця водички отако, воно теж буде пропускати через цю фільтрову зону в скважину воду. От так у нас вийшов такий експеримент. Під 110 трубу погрузний насос. Так, друзі, ще хочу вам показати, як в скважині прибуває вода. Зараз насос працює, вона там десь метра два стоїть. Зараз виключимо насос і подивимося, як прибуває со скважини вода. Виключай! Дивіться, як прибуває славно. Притоки байдужі. Булькотить там. Все підходить, все підходить. Зараз буде самоізлів в саму криницю.
Дійшло до верху?
Да, вже дійшло до уровня дна криниці.
А, все, вже видно оці відтоки йдуть труби.
Да, і відтоки йдуть ондо через цей. Вже в криницю набирає, бачите ондо?